Свята Богородице Діво, молись за нас. Сьогодні в особливий спосіб хочемо зрозуміти, що цей титул Матінки Божої, він найбільше підкреслює те, що вона є матір'ю, матір'ю Бога. Ми, коли молимось літанію лоретанську до Богородиці Діви Марії, неодноразово будемо казати і говоримо ці слова «Мати Церкви», «Мати Христова», «Мати Божої благодаті». І дуже часто і багато разів повторюємо це слово «мати», «мама». Але Свята Богородице Діво, цих три слова, це коротеньке речення, говорить нам про те, що Марія насправді є матір'ю самого Господа Бога. Марія народила свого Творця. Сотворіння родить Творця. Марія є сотворена Господом Богом так само, як кожен з нас, бо є людиною. Але Господь Бог з цієї великої любові до нас захотів стати людиною і тому потребував Марії, щоби прийняти від неї людську природу, тіло. Ісус Христос стається нашим братом через те, що народжується через Марію, приходить в цей світ. І ми так само, як через хрещення народжуємося для Бога, стаємось дітьми Божими. Господь нам пробачає всі наші провини, первородний гріх. Ми єднаємось з спільнотою церкви. Так само, коли дозволимо, щоб Марія нас наново ще раз породила для Бога, то ми можемо сказати сміливо, що переживаємо в цей момент таке марійне хрещення. Бо коли дозволяємо, щоб Богородиця ще раз народила нас, так як Ісуса Христа, то ми справді стаємось ще раз правдивими людьми і одночасно дітьми Бога. І тоді, без сумнівів, можемо зрозуміти, що переходячи цей духовний шлях відродження через Божу Матір, ми можемо сміливо, відважно сказати, що Ісус Христос є нашим братом, що кожен з нас для Ісуса Христа – це брат і сестра.
І тому теж розуміємо, що тільки вибрана свята особа, яку освятив сам Бог Творець, могла привести нам у цей світ Сина Божого. Тому також дякуємо Господу Богу за дар Пресвятої Богородиці. Дякуємо також Марії за те, що вона народжує нас для Бога. Дякуємо Марії за те, що вона провадить нас до Бога. І хочемо віддавати їй честь так, як нашій матері, наше шанування, нашу подяку, нашу прославу. Очевидно, ми розуміємо, що тільки єдиному Богові є належна честь і слава. Але так як Ісус шанує свою матір, так як Ісус Христос, настільки кохаючи свою матір, що не дозволяє їй померти тільки через успіння, забирає її до неба, і вона вже вічно живе в небі, то ми так само, беручи приклад з Ісуса Христа, хочемо з великою любов'ю шанувати Божу Матір, яка є також нашою матір'ю. Бо, вмираючи на хресті, Ісус сказав ці слова до Йоанна Апостола і також до нас: «Ось матір твоя». А дивлячись на апостола свого і дивлячись на нас, Ісус також говорив тоді і сьогодні говорить своїй матері: «Ось син твій, ось діти твої». Тому дякуємо Господу Богу за дар Пресвятої Богородиці. Дякуємо Матінці Божій, яка погодилась на цю майбутню місію нашого спасіння, приймаючи Слово Боже до свого серця, до свого лона, до своєї душі, приймаючи це запрошення від Бога через ангела Гавриїла, що ти будеш матір'ю Бога. Дякуємо Марії за те, що вона погодилась, що вона сьогодні є також нашою матір'ю і провадить нас до Ісуса Христа. Свята Богородице Діво, молись за нас.